Малювання декоративне. Пташка-свищик. Сьогодні прикрасимо ось таку пташечку. Тобі потрібна водичка, фарби, пензлик і ось ця красива вирізана пташка. Пензлик тримаємо правильно трьома пальчиками біля залізного чобітка дзьобиком. Набираємо водичку на кінчик пензлика, фарбу на кінчик пензлика і пригадуємо форми для малювання. Наприклад, це пряма лінія. Вона допоможе поділити тобі малюнок на зони, які потім можна прикрашати. І одразу декорує твій малюнок, бо ці лінії у нас кольорові, червоні, яскраві. Обережно притискай пензлик і проводь рівну, гарну лінію. Подивись, де і як можна поділити малюнок. У центрі зробимо ось таку крапочку кінчиком. Це буде серединка квітки, яку ми допалюємо іншим кольором. Зеленим кольором я пропоную тобі намалювати ось такі хвилясті лінії. Це теж елемент декору. Хвилясті лінії ми малюємо кінчиком пензлика, щоб вони були охайні і тоненькі. Повторюй за мною. І тепер черга блакитної фарби. За допомогою блакитної я намалюю квіточку. Методом притискання. Ось так по колу я притискаю пензлик, і виходять охайні пелюстки у квітки. Також блакитний можеш зробити, наприклад, маленькі цяточки кінчиком пензлика, крапочки. Подумати, як ще можна прикрасити свій малюнок. Таким чином ми задекорували пташку, вона вийшла така яскрава, кольорова, гарна, як справжня українська іграшка. Така іграшка називається свищик. Молодець, дякую за роботу.